26 травня у Дніпровському музеї АТО свою фотовиставку презентував Сергій Балашов. Її назвав «Війна в 35 міліметрах». Так, каже, поєднав і військову тематику, і водночас зробив посилання на розмір об'єктиву у фотоапараті.
Прийшла думка, ну, фотоапарат лежав довго без діла, я десь роки півтора не знімав. І взяв плівку, думаю, спробую. Іноді це пов'язано з ризиком. Тобто треба було виходити в такі місця, де по-хорошому не треба бути, але жадоба до гарної фотки перевищувала безпеку.
У лютому 22-го року чоловік пішов добровольцем на війну. Зізнається, сам не встиг роздивитись всі фото. Мотивацію для боротьби знаходить серед побратимів. Серед світлин має й улюблену.
Це була спроба наша така невеличка, скромна деблокада Маріуполя. Це було суто добровольці, ми були там просто автомати, гранатомети, ні броньованих машин, ні танків не було. І зіткнулися з труднощами великими. Я живий, хлопці, які там зі мною, теж всі вижили.
На виставку також завітав побратим Сергія. Чоловіки разом у лютому долучились до тероборони міста. Потім воювали в одній роті.
Він якось так робив це невимушено, тобто не привертав до себе великої кількості уваги. І я думаю, що для багатьох тих, хто є на цих світлинах, це буде несподіванкою. Проходячи так повз виставку, вона пробуджує багато спогадів про цей рік, який минув, і багато знайомих облич, побратимів і таких гарних, приємних спогадів.
Роздивляється фотознімки Діана. Дівчина дізналася про захід з соцмереж. На її футболці світлина хлопця. Розповідає, ще з 14 років він мріяв вступити до полку «Азов». А у 19 загинув на війні, прикриваючи собою побратимів. Світлини для Діани, каже, відчуваються по-особливому.
Не дивлячись на це все, наші воїни, вони не здаються. Видно силу, видно витривалість і мотивацію.
Робітниця музею АТО каже, простір закрили на початку повномасштабного вторгнення. Виставку «Війна в 35 міліметрах» презентували однією з перших після відновлення роботи.
Саме з цим підрозділом ми співпрацюємо дуже давно. Ми, можна сказати, що друзі, і, звичайно, чекали на відкриття музею, щоб розпочати роботу саме з фотовиставки. Я думаю, що всім буде цікаво побачити саме те, що фотографує людина, яка безпосередньо знаходиться в зоні бойових дій.
Дніпряни можуть завітати на виставку до музею АТО в будні та вихідні, окрім понеділка. Алла Бережна, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.